Так, всім привіт. Сьогодні у нас двадцять друге. Показую і озвучую завжди дату, як ви замітили, бо люблю, щоб воно було правдиво в нас. Та й по даті можна е, <clears throat> ну, за допомогою відео узнати, коли це відбувалося. Ну, я якби спеціально це роблю, повторяю на кожному відео на початку сьогоднішнє число. Показую так. Значить, ми опять в локації на двір виносити не будемо, там дощ іде. От, будемо, значить, я воно стульчика взяв і будемо показувати, що тут у нас із збереженням. Значить, ця епопея почалася шостого жовтня. Оцей ящик сюди занісся шостого жовтня і поставився виноград. Останній раз ми знімали двадцять другого жовтня. Сьогодні двадцять друге грудня, пройшов місяць, і ми будемо показувати, що тут у нас є. Роблю це для того, щоб самому понімати. І ви щоб бачили, раніше я вам, ще раз повторяюся, ніколи цього не робив. От щоб на, якби, на будуще знати, як воно, який виноград себе веде при збереженні. От я це роблю і вам показую, кожен місяць заходимо і показуємо, що у нас тут відбувається. Так, значить, тут у нас ось, давайте я буду швидко. Це в нас тут каска. Ось о, трішки нічого я тут не... Ось о, в такому воно виді. Ось о, ось о, оце каска у нас. Отак вона виглядить на сьогодні, на двадцять друге. Щоб ви розуміли, це щас, зараз він на сьогоднішній день лежить вже е, сімдесят сім днів. Оце він знаходиться. Умови тут збереження однакові, тобто він не висить, віс, лежить, де насипом, де, ну, ось дивіться, тут ящики, ось воно, крайнього ряду вже нема, по причині, що свою квашню я вже давно що з'їли, що викинули, те, що я пробував вакуумірувати, з цього нічого не вийшло, от трошки перепортилося. А це як є, я вам буду це все показувати. В оцих торбинках це в мене одна десь уже пуста. Це то, як я вам тоді казав, торнадо не торнадо. Значить, дивимося, що з ним за сімдесят сім днів. Так, дивимося. Зачепився. Значить, отакий ось він на вид. Ну, дуже, якби, бачите, він морщиться, але він дуже все одно такий, ну, Не осипається і надрив важкий і, опять же ж, хрумкий такий, він дуже плотний. Якщо казка, вона трошки так от трошки зм'як, ну, ну, м'якіша, а це дуже плотне. Як хрумчав, так і хрумчить, тільки більше цукру в нього стало. Ну, понятно, вода випаровується, цукру більше стало. І це друга така ж сама, той торнадо, не торнадо. Мабуть, назвемо його хрустиком. Ось, о, бачите, трошки він поморщився, ну, нічого він не загубив свого не смаку, тільки сладший став. Ну, вид трошки, бачите, вид загубив, звісно, не зрівняти із казкою. Казка, вона лучіше лежить. Так, убираємо цей ящик. Витягуємо, що ми витягуємо? Ось наступний ящик у нас. Дивимося, що це таке. Дивіться, рататуй. Оце він на сьогодні, оце у нього такий стан. Ви бачите, він тут насипом, тут не по одній гроні. Ось. О. Дивіться, я його ото навалив. Ну, оце він отакий ось о на сьогодні. За сімдесят сім днів. Ну, він не поморщився на сьогодні. Дивіться, ось. О. Бачите, не поморщився. Да. Смак якийсь у нього став, скажімо так, якийсь <laughs> волшебний, <laughs> казковий. Не знаю, якийсь такий насичений, ну, ну зберігається, що тут сказати, дивіться, зберігається, нічого він з ним не проїс, ну, особо, гляньте, ось він, отак от. Тобто, не морщиться. Так, убираємо цей. Хочеться одним дублем, щоб не монтувати відео, бо забирає багато часу. А я хочу вам зразу одним показати. Так, це у мене регал. Значить, дивіться, так, у торбинки це тут. Тут у мене в торбинки і Black Grand, ось я бачу, що це ось Black Grand. М. Який же він смачний.
Та тут і, і Black Grand, і удачний ось є. Удачний ось. Витягую, отак виглядить. Ну воно ж, бачите, усе тут натрусом, насипом. Оце ось удачний. Ось. Така інтересна, красива ягода. Так, а ну який він? Нічого не, ну, не загубив він своєї непружності, не. Цікавий фруктовий смак. Так, оставимо його у сторону. Оце ось Регал Сідліс. Оце ось. Дивіться, беру з ящика так, як є. Ось, гляньте. Ось ящик. Нічого тут не прибиралось, не вибиралося. Ви ж вже не перший раз. Ось є, дивіться, чуть-чуть ось. Бачите, откудась ягода відпала, не знаю. Ну, гнилі, во всякому случаї, тут немає. Щоб, чи гнилі, чвакотні ніякої, дивіться, навіть нічого мокрого такого немає. Бачите, суха ягода. Ну, отак ось, дивіться. Отак. Отак. Ну, оце лежить, поки лежить. Тут же я ціль в чому? Ціль в тому, щоб узнати. Не то, що ви думаєте, що я тут його гною чи ще що-небудь. Тут хочу подивитися, як воно лежить, що воно так. Тут у мене Арарат. Ну, бачите, насипом трошки непрезентабельне воно. Ось, Арарат не дуже лежить, бачите? Оце отак він не дуже. Ні. Не хоче він сильно зберігатися, Арарат. От я вже розумію, що мені Арарат нема чого ложить. Або його вішать, бачите, трошки він уже підпорчується. От, оце Арарат. А, сьо, а тут ось Шугар Кріпс. Ось, чи Шерлок, як там на нього. Ну, трошки, якби начав трошки теж потроху губить свою красу. Ну, поки саме краще, то це воно Регал виглядає. Ну і ось ще Шугар Кріпс, дивіться. Не сказати, що він там щось загубив сильно красу свою. Ну, лежить. Арарат ось хуже лежить. От я вже, бачите, я вже понімаю, розумію, що Арарат можна, ну, не, не бажано ложити на збереження. Ну, не знаю. Може, це в мене так. Ну, лежить то він весь в одинакових, якби, умовах. Що тут можна ще сказати? Так, скидаю я цей. Так, це у нас Оце ось у нас щелкунчик. Це щелкунчик. Ось отак давайте. Це щелкунчик у нас е, був привитий на ер ер тридцять три нуль дев'ять. Оце такі він показує. Дивіться, тут де лежить на, на дні, ось є порчені. Ну, не квашня, якось воно тут так висихає чи не висихає. Ну, якось що не тече, а ну, все одно, бачите, є порчені. Ось, о. Зверху вроді би й нічого, да, а береш дно. Ну, може, м, ось о, беремо ще, дивіться, здорова грона. Ось о, витягую. Давайте на цій подивимося, що тут. Дивіться, яка здорова. Давайте на світ прямо. Отак ось. Ну тут, наче, начебто нічого немає, бачите, все нормально. А на тій гроні щось трошки було, може, ну не знаю, може придавили. Ну що ще одна. Оце з ер ер тридцять три нуль дев'ять, оце отакий колір на ньому. Так, це що щелкунчика стосується. Так, далі. Далі це в нас. Що це в нас? Це в нас казка. Тоже казка. Уже ми ж дивилися одну казку, ось ще одна казка, бачите? Оце така вона. Це з Добрині казка привита. Там лучіша була, де перше ми дивилися. Ну вона сильно, сильно вона плотна. І в неї ягоди, які хочеш, тільки не, не круглі. Ди- Ось о, вони тут і шестигранні, які ти тільки хочеш. Сильно плотна. Ну, бачите, зберігається. Так, це Land Cruiser. Трошки я його вже розвіз. Оце все, що тут осталося. Ось, о, показую те, що є. З остатків. Ось одна ягода. Бачите, знайшлася таке одна підпорчена. Більш немає. Ось. О. Так, а ну оцю візьмемо грону. Що тут? Піднімаємо. Немає. На смак дуже солодка. Хороша. Ну, більше я тут не знайшов. Ні, більш немає спорчених. Оце усе, що є. Так, що це таке красиве? О, дивіться. Тімко. Ну, Тімко, мені кажеться, це одна з найлучших на сьогодні, що в мене є. Бачите? Дивіться. Наче вчора положив. Блін, до чого ж воно красиве? Який же він красивий. І гляньте, немає ж і порчених у нього. А ну-ка, щас більшу витягнемо оцю. Ось о, лежала. Дивіться. Дивіться. Немає порчених у нього.
Ось о, ще одна. Ну, то есть зберігається. Я ж його теж вже трошки роздавали тут. Трошки ж ми ж не просто, ну, воно тут лежить, аби вам все показувати. Ми ж його трошки споживаємо, то беремо потроху. Це вже все, що оце в цьому ящику, все, що лежить. Ну, яке тімко є, дивіться. Спеціально на двір трошки вийду. Аж, бо дуже гарний, гляньте. Оце трошки, ось, бачите, це що від ящика ось, ну, подавило, ну, ящик дирчатий, і він. Ну, це він такий, гляньте, порчених немає. Ось. Ось одна єдина, і то важко. Так дивіться, ще й зелений. Ось я дірвав, а тут зелений ось, гляньте. Бачите, хвостик. Ну це ось, оце, не знаю, ну це, мабуть, або вдарена було, або клюнуте щось було. Ну оце так ось. Да, Тімко. Тімко порадує, радує мене. І головне, держиться дуже. Диви, подивіться, як він держиться. Прямо і не хоче й одриватися, гляньте. Дуже плотна теж. Не, не хуже, чим <laughs> торнадо, не торнадо, а тільки торнадо той у мене, ну то, що ми називаємо торнадо, не торнадо. Він весь зморщився, а цей же ж ні, вроді би я його вчора зірвав. М-м. Я не знаю, мабуть, мабуть, оце у мене на сьогоднішній день і по смаку, і по красоті, і по лежкості, це, мабуть, номер один з усього, що ми поки бачили. Оце він і оце ось, що я показував вам, ось регал, бачите? От. Ну, у регала, у нього товста шкурка була. Зараз я скуштую. Да, в нього товста, товстенька шкурка, з'їдається, ну, товстувата. А в цього шкурка взагалі вона, шкірочка не чувствується. З'їдаєш, і вкус такий насищений, насищений, якийсь, якісь фрукти, ну, ну дуже гарний смак, дуже. Ой, що тут у мене ще? Ще один рататуй. Ну, рататуй, по крайній, ось дивіться, ще один витягнув, воно аж з-під низу там. Ну, лежить. Лежить, не сказати, що він тут уже геть перегнив, перепортився. Смак у нього якийсь такий особливий.
М, необичний. Так, і ще витягую, зараз витягну вам. Воно з дна. Ну, це все, правда, що осталося. Бо, ну, ро- і їли, і роздали, коротше. Оце ось о Red Globe. Ну, я думаю, що кожен його упізнає. Ну, лежить. Нічого не, за нього нічого не скажеш. Не, ось, о. Бачите, хорошо він лежить. Має право на збереження, бо лежить він дуже гарно. Ну, на сьогодні найгарніше то лежить. Ну, ось що в мене тут. Зніми, зайди, бо- щоб не витягувати, а там внизу воно, це ще теж щелкунчик, так, і світло вирубилося. Воно, щелкунчик, ще три ящики там внизу. Та щоб не витягувати його вже. Бачите? Ну, давай я цей ось витягну. Ой. О, отак ось. Ну все. Оце щелкунчик. Ну все. Це щелкунчик із Добрині. Чи це е, помилився, не з Добрині, це на Кобері привитий. Ну, бачите, не дуже він на Кобері має сохран, так скажем так. Найлучше на Р Р е, цей зберігається. Ну, теж, що вона, бачите, якась, навіть те, що ягоди, які портяться тут, вони не течуть. Вони якісь такі, ось, бачите, така вона. Непонятно, вона не вода така, і, і не желейна, і ну, не тече хоча б. Хоч це радує. Ну, зберігається. Зберігається, звісно, що тут сказати. Ну, найлучше на сьогодні, оце за сімдесят сім днів, найлучше пролежав. Найлучше лежить. Саме на вид, е, то, саме товарний це Тімко. Ось що ще раз показую. Тімко. Нічого він не загубив. Ленд Крузер трошки, трошки загубив тургор, він м, прив'ялився. Ну, смак хороший має Ленд Крузер. Смак гарний. М, Так, казка такий нейтральний виноград, якого можна багато з'їсти. Тут він і не солодкий, я б сказав, що це виноград для діабетиків. От. І не солодкий особо, ну і не кислий, можна не замітити, їсти. Ось, о, це ж цей, що я вам казав, щелкунчик на Р Р тридцять три нуль дев'ять, бачите, гарно себе веде. От ми і зрозуміємо до кінця збереження. Так, регал ось. О. Бачите, хорошо. Значить, перше місто ми віддаємо, мабуть, Тімко, Регал, е, потім Red Globe.
Ну, непогано ось і рататуй зберігається, теж не можна сказати, що. Рататуй теж хорошо зберігається. Так. Отак, отак, так, регал. Чи цей тімко ми сюди поставимо. Більше так. Цей ми, мабуть, ставити не будемо, це вже перебрати Sugar Crisp, доїсти його. І Арарат, мабуть, теж. Вже я не буду його ставити сюди, нема смисла. От. Хорошо, хорошо і удачний Lucky Seedless. Ну, каска теж так більш-менш. Оце, от, оце те, що на сьогодні я вам хотів показати. А зараз ще покажу, винесу отсюда ящик. Ой, як же ж його винести то? Щас я. Так. Отак. Бо треба ж усе, щоб ви бачили усе, не тільки. Так, оце ось дивіться. Показую. Так, як є, ближче давай до світла сюди, а то й на двір. Вже дощик вроді перестав трохи. Так, оце у нас Маріша. Оце так виглядає Маріша. Ось вона. Бачите? Трошки ось є, підпорчено. Мабуть, це не дуже виноград годиться для зберігання. Ну, не знаю, тим паче він лежить, бачите, не, нічого такого смертельного тут я не бачу. Геть. Тобто має право до Нового року він точно долаже. Гарантовано. Оце Маріша. Оце Маріша. А ці, мабуть, вони долежуть. Ну, будемо дивитися. Друге наступне відео буде двадцять друге. двадцять друге січня. Ну да. Оце в нас уже двадцять другого січня буде друге. Ну, якби, наступне відео, що тут останеться. Що тут у нас ще є для збирання? Ну, все є ще, ось дивіться, ось курточку я зняв. Є яблука з свого саду. Ну, ось о, о, це ось. Ось о, такі яблука. Інтересно, а скільки таке яблуко заваже? А ну-ка. Так. Давайте подивимося. Скільки заважить це яблуко. Так.
Зараз віса загрузяться. Так, загрузилися. Ну, все, дивіться. триста двадцять грамів важить це яблуко. Хороше таке. Ну, це, це, це чемпіон, чи я не знаю, що це таке. Чемпіон, мабуть, казали мені. Ну, я не знаю, наскільки це правда, чемпіон це чи не чемпіон. двісті п'ятдесят два, ну це саме більше. Ні, ну тут ще були ще більші, ну їх же, знаєте, як обично. Саме більше, саме красивіше з'їдається в першу очередь. Ну, що ж теж ще з- із саду теж, я не знаю, як вони називаються, ці яблука. Теж один ряд з'їли, це вже так другий. Ось остався. Оце так я їх храню. Бумага. Ось яблука положили, бумага, опять слой, бумага. Все. Оце так вони зберігаються тут у нас, оце ці яблука. От. Ну і зверху. Вже потім курточка кидається, вона та й, та й все. Ну і все. Оце на сьогодні таке відео. На цьому все. От, до наступних відео. Показав вам усе по правді. Так, цей ящик я вже зразу в дім забираю. Ось.